Знаєте, от тут я провожу купу часу. От прям як є, вон моя кофта, куча моїх речей, тут килимок. От я просто тут працюю, я ліжко винесла в іншу кімнату. І я вам показую, отут в мене дві книги моїх величезних: анатомія і методологія. Тут мої блокноти, які не актуальні кожного дня. Але, от, наприклад, з цього блокноту я вже відсняла сьогодні тренування, тому він якби, ну, зараз закривається, але, ну, блін, я реально дофіга встигаю, реально. І люди це бачать, і вони не розуміють, бо в мене такі ж 24 години на добу, ну і в мене три роботи, ну, типу, не одна. І я вирішила все-таки в цьому році, бо скоро в мене просто буде завал. Тобто в мене третя робота почнеться в суботу. Зробити це один раз. Один раз.
Я Даша, фітнес-тренер, яка за 3 місяці позбавить вас набряків.